Давайте поговоримо про таке поняття роздільник і для чого використовувати ці роздільники. Ми перейдемо з вами на вкладку «Аналіз зведених таблиць», але наша зведена таблиця обов'язково має бути виділена, і знайдемо групу «Фільтрувати». І тут є дві кнопки «Вставити роздільник», «Вставити часову шкалу». Давайте вставимо роздільник. Натискаємо на кнопку, далі ми бачимо у вікні список усіх наших полів, і ми можемо вибрати декілька або одне поле. Давайте виберемо одне поле, яке ми створили, рік. І далі у вас з'явиться ось така пересувна панелька з кнопочками і унікальними значеннями років. В чому суть цього роздільника? В тому, що ви можете вибирати якісь роки, і тоді ваша таблиця буде автоматично фільтруватись. Можна вибирати і декілька варіантів, для цього потрібно буде затискати Контрол, наприклад, два роки, і якщо вам потрібно зняти фільтр, ви натискаєте вгорі на кнопочку «Зняти фільтр». І тоді запитання, для чого нам потрібен такий роздільник? Бо ми ж могли би, наприклад, взяти колонку рік і помістити у фільтри, і фільтрувати там. А це якраз потрібно на той випадок, якщо ви працюєте з декількома об'єктами на аркуші. Наприклад, у вас може бути декілька зведених таблиць, декілька діаграм, і ви хочете, щоб за допомогою одного роздільника всі ці об'єкти фільтрувались одночасно. Ось тоді вам потрібен роздільник. Або його ще називають слайсер. Ну, допустимо, я скопіюю таблицю. Ми вже з вами вміємо копіювати таблиці з попереднього відео. Ставлю десь тимчасово нижче і поміняю розрізи. Наприклад, буду дивитися не по Sales Representative, а по продуктах. Ось, і тепер, якщо я буду фільтрувати, наприклад, по двадцять третьому році, то у мене і тут профільтрується табличка, і нижче одночасно профільтрується табличка. Буває так, що нам треба зробити, аби наш роздільник був підключений не до всіх зведених таблиць, а лише до деяких. Тоді як це зробити? Так, знімаю фільтр, показую швидко налаштування. Ми виділяємо наш роздільник, натискаємо праву кнопку миші, і тут у нас є така команда, як підключення звітів. І всі елементи, всі об'єкти, які ми створили в нашій книзі, будуть тут відображатися по іменам і аркуші. І от там, де галочки стоять, це означає, що роздільник підключений до того чи іншого об'єкту. Якщо галочку ми знімемо, наприклад, зі зведеної таблиці номер два, да, то і натиснемо ОК, то тепер, якщо ми будемо робити фільтрацію, то друга таблиця, бачите, вона не відфільтрувалась, бо тепер роздільник не підключений. Ну добре, друга таблиця нам не потрібна, я її прибираю, бо ми її вставили лише для а, прикладу, але я думаю, що головну ідею ви зрозуміли. Ви можете створити в одній вашій книзі стільки зведених таблиць, стільки діаграм, скільки вам потрібно, і це буде у вас дешборд а, з показниками. Тепер давайте так, роздільник я видалю. Як видаляти роздільник? Ми просто його виділяємо і натискаємо на клавіатурі Delete. І вставимо ще інший елемент – це часова шкала. Виділяю зведену таблицю, переходимо на аналіз зведених таблиць, вкладку і вставити часову шкалу. Часова шкала – це те саме, по суті, що і роздільник, але це призначено лише для роботи з колонками з датами. Наприклад, я виберу колонку Order Date лише, і тоді з'явиться ось такий зручний роздільник, де автоматично розпізнаються місяці, квартали, дні, і ми можемо вибирати конкретний квартал в конкретному році, і буде йти фільтрація вашої зведеної таблиці. Можна ось так потягнути там, і відфільтрувати по більшому періоду часу. Можна переключитись на дні і вибрати конкретний день, можна переключитись на роки і вибирати тільки по роках, і так далі. Тобто ви можете експериментувати з цим і зробити ваш дешборд більш красивим. Що ж, я знімаю фільтр.